Шалом, це Славко. Сподіваємося, що ця от картинка ближчим часом стане помітною і жителям Гейропи. Бо якщо тільки нам, то можна сказати, що Путін свого досяг. А якщо європейцям, то свого досягли ми. Ну от, картина в цілому зрозуміла. Тепер поговоримо, від чого вона, бо те, що займаються, що це балістична ракета середньої дальності або міжконтинентальна балістична ракета, це суто демагогія. Це та сама ракета. Якщо у вас є Тополь, а якщо той Тополь має розділяючуюся головну часть, то це Ярс. А якщо Ярс не має третьої ступені, вона з нього знята, значить, то це рубеж. А якщо цьому рубежу модифікувати розділяючуюся головну часть, ну так, щоб вона не розділялася, а бумцала об землю в радіусі того їхнього отклонення, чи скільки там було справжнє отклонення в Дніпрі, вже виміряли, то це Орешник. Отака от демагогія, якою можна смутити тільки західних куколдів, на що і розраховано це все. Бачите, навіть наша Верховна Зрада перелякалася і втекла. Добре, щоб не повернулася. Тепер ще раз, я на основі тисячних, ясно, що малі дані – це малі дані на основі тижневих втрат вбитими у Львові та Львівській області. Отримав розрахункові дані втрати вбитими за 1000 днів війни. Ясно, що воно дуже-дуже умовно, але коли москвини, їхні медіазони з меншими даними працюють, то теж викликає зацікавлення. Отже, по цих уламкових даних втрати коливаються вбитими від 80 тисяч до 80 тисяч 800 осіб боку Збройних сил України. Ясно, що це статистика фрагментарна, але якщо мати більш детальну статистику втрат по тижнях, то можна зробити її більш достовірною. Але поки що і ця непогана в якості, ви знаєте, нашого потолка найвищих і найнижчих показників. Кажуть, там екстрене засідання Совета України НАТО. Побачимо, яку чергову миш народить Захід. Яку мишу народив Путін, ми вже бачили. Ось вона. Тепер яку мишу народить Захід, почитаємо. Бай.